Послуги бориспільського таксі через негоду подорожчало приблизно на 30%. Таксисти виїжджають на виклики виключно за підвищеним тарифом. Вартість мінімальної ставки зросла на 5 гривень, але не всюди. Погодні умови завдають шкоди машині. Пасажири, що їздять великими розчищеними вулицями, теж платять за підвищеними тарифами. Через тривалі несприятливі погодні умови всі служби таксі, що є у місті, одночасно внесли корективи до тарифів на свої послуги. Це обурило тих, хто користується таксі, адже не кожен пасажир їздить нерозчищеними вулицями та по вибоїнах.
Плохо, отрицательно.
Згоден з цим. Згоден. Ну, техніка є техніка, її не обманеш.
Хто і чому прийняв рішення про підвищення цін, яке розповсюджується на всіх пасажирів, незалежно від їхнього маршруту, ми запитали у одного з таксистів. Скажіть, будь ласка, чому так різко підвищились ціни на тариф?
Ну, в принципе, это не плановое подорожание цен. Цены высокие в связи с тем, что плохо убираются дороги, и поэтому идет повышенный износ автомобиля, и он чаще ломается. В связи с этим на время, когда, ну, плохо убираются дороги и много снега, в связи с этим повысились цены. То есть это не это временная мера.
А хто прийняв це рішення? Всі таксі одразу?
Ну, это, в принципе, в каждом такси, допустим, как у нас, было проведено собрание, и коллективом нашим было принято такое вот решение. Я не знаю, по крайней мере, у нас в такси такая ситуация.
Будемо сподіватися на те, що скоро ціна знизиться, або таксисти все ж розділять Бориспіль на окремі тарифні зони. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».